На вашу думку, пане Олексію, от ця тривога, в чому її, ця атака, вже друга за сьогодні, як мінімум, на Кропивницький, в чому може полягати задум, в чому логіка пусків, зльотів і чи пов'язано, може бути це пов'язано з подіями минулого дня?
Цілком можливо, у росіян є таке бажання помститися. Вони масовану атаку, таку, як вони робили двадцять дев'ятого, вони зробити не здатні, бо в них немає такої кількості ракет, і вони не були готові, бо підготовка такі, такої атаки триває, ну, дні, а частіше це більше тижня. Тому це е, знак відчаю, вони просто тому, що ми знищили декілька їхніх військових об'єктів, вони намагаються помститися, тому будуть атакувати відносно невеликою кількістю ракет, але ті місця, які з їхньої точки зору, ну, не мають такої потужної протиповітряної оборони, як, ну, наприклад, там, ну, деякі інші міста, щоб не називати вже, щоб нікого е, не ображати чи не ставити якісь, якесь місто важливе, ніж за інше місто. На всі міста важливі. Але вони перевіряють е, і туди, куди е, ми не можемо перехопити балістику, особливо кінжали, вони будуть спрямовувати атаки. Це не пов'язано з якоюсь військовою метою, це пов'язано виключно, виключно з пом-, з помстою, і це пов'язано з намаганням, і вони будуть атакувати, що найбільш неприємно, швидше за все, ну, не, не військовий об'єкт, а, знаєте, куди прилетіть. Тому ви дуже правильно кажете, зараз треба, всі розуміємо, що новий рік, ми хочемо його зустріти, там, підготуватися, але от прямо зараз краще йти в бомбосховище, бо росіяни будуть атакувати цілком можливо просто цивільні об'єкти, про-, от просто цивільні об'єкти.
Ну так, тут ще велике питання, чи помста, і пом, якщо помста, то за що? Напередодні точно знаємо, що були атаковані військові об'єкти значною кількістю дронів. Росіяни повідомляють про нібито тридцять збитих, а от наші джерела у спецслужбах повідомляють про те, що понад сімдесят дронів було запущено і значна частина з них влучила в цілі. На вашу думку, які військові цілі зараз атакуються на території Росії, які є найважливішими і найсмачнішими для наших уже теж реально масованих атак?
Заводи. Заводи по виробництву е, комплектуючих до різноманітного озброєння, починаючи від е, снарядів, е, патронів навіть, бо ми ж розуміємо, що один завод це не виготовляє самостійно. Є певні сміжники, як казали раніше, які роблять певні речі, ну потім там вже на прикінцевому етапі йде зборка з частин, які постачають інші підприємства. От ми зараз атакуємо підприємства, які постачають електроніку, в тому числі механіку для як безпілотних літальних апаратів, так і до ракет, які росіяни виготовляють. Ми знаємо точно, де ці виробництва. Ну тут так і не приховаєш, бо ці виробництва працюють вже багато років, ми чудово знаємо, де вони знаходяться.
Навіть з офіційних джерел, не кажучи про роботу нашої розвідки, і саме туди спрямовуються наші удари. І бачите, вони можуть знищити, як вони вихваляються, тридцять, це менше половини. Тобто їхні можливості, ну, ще, ну, набагато слабкіше, їхні можливості протиповітряної оборони, ніж е, наші можливості, ну, або наші дрони набагато краще, ніж ті, що е, вони використовують Герань, Шахед, як вони їх по-різному називають, одне і те ж, один і той, той самий літальний апарат.
Пане Олексію, я сподіваюся, що наших дронів буде ще більше, і це дійсно хороші новини про те, що долітає туди, долітає по заводах. Нехай долітає ще більше, будемо донатити, будемо сплачувати податки вже в більших, більших обсягах.
Обов'язково.
Ну, про це буквально за хвилину поговоримо. А просто зараз дякуємо вам. Ми відпускаємо. Пане Олексію, бережіть себе і дякую, що долучилися. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, офіцер запасу Зе Ес У, майор, долучився до прямого ефіру на двадцять четвертому.